Вітаю, друзі! Ви на каналі Розпаковки, і сьогодні у мене для вас круте відео. Це розпаковочка з AliExpress. Ось така приїхала посилочка. Приїхала вона через Міст Експрес, як ви бачите. Зараз я вам покажу, покажу. Вартість чотири долара двадцять один цент, але вона коштує набагато більше. Скрін прикріплю пізніше і, в принципі, така коробка велика і в звичайному целофанчику, без ніяких допоміжних е, пупирок. Тому, друзі, не забувайте підтримати відео лайком, підписатись і залишити комент. А ми починаємо розпаковку. Так, ну що, давайте ми його ось так от бігенько чук-чук-чук розкриємо і подивимося, що там нас чекає всередині. Що це за магічна коробка? Я думаю, що ви вже колись його бачили. Я вам потім скажу, за скільки я його придбав і коли. Так, увага. Ту-ту-ту-тум-том. Пау. Да, друзі, це астронавт, астронавт е, зоряного неба. Це проектор зіркового неба. Ось, вирішив його придбати. Бачив багато в Тіктоці таких відео з ним. І вирішив його собі придбати. Придбав я його на Чорну п'ятницю. У мене був купон на дванадцять доларів. І він мені обійшовся всього-навсього десь сто п'ятдесят п'ять - сто шістдесят гривень. Зараз скріншотик отут зараз прикріпиться. І подивитись, скільки я за нього реально заплатив. Отам, де написав продавець чотири долара двадцять один цент, це реально його ціна. Так, тут якесь іде маркування. Женьшень, Qiang Technologies. Коротше, ну, отака коробка, як ви бачите, в принципі, ось тут дещо примнялась, але більш-менш на дні. Ось тут, але більш-менш ціла. Добре, що так. Хоча, чесно кажучи, я дуже незадоволений тим, що продавець присилає такий товар. Це товар дуже крихкий, там лінза, проектор, він може струситись, міг би покласти хоча б в пупирочку. Так, відкриваємо кришечку, нас зустрічає мануал, інструкція. Ось така на англійській. Друзі, можете поставити на паузу.
Відскрінити. І так, ось це ранець його, цей ззаду. Ззаду ось його ранець. Це зображення. Є три кнопки управління. Це включення-виключення. Це його. Ага, це проектора, а це ось цих зірочок, які будуть світитись. Так, це живлення і індикатор роботи. Ну і тут ще в комплекті є пульт управління. Батареєчки, звичайно, ніхто ніколи не прикладає, тому батареєчки пошукаємо. Так, інструкція, окей, в сторону. Ось вона підошва. Вау! Друзі, яка вона м'ягенька, слухайте. Вона така прям от бархатиста, трогайте, і вона, знаєте, ось така як прогумована. Хоча це пластмаса, але пластмаса доволі, дивіться, яка м'яка, тобто вона і не зломиться. Так, тут у нас, дивіться, пишеть, о, дивіться, навіть Євросоюза є значок, Великої Британії. Так, ось ми бачимо модель. Так, напруга живлення п'ять вольт один ампер. Діаметр лазеря п'ятсот тридцять два нанометра. І потужність лазеря, діода лазеря максимум один міліватт. Так, клас лазеря один. В принципі, ось така підошовка. Це ми будемо його ставити. Так, давайте ми його дістанемо. Подивимося, що там нам ще. Так, іде в комплекті ось такий кабельочок. Це ю ес бі типу А на ось такий грубий ді сі. Не знаю, скільки це, три і два, здається, чи скільки, не пам'ятаю точно. Так, пульт такий ось невеличкий. Хоча він весь хрустить. Такий дешманський, чесно кажучи, але, ну, буде, я думаю, працювати. Так. І ось такий е, сертифікат. Сертифікат, номер виробу. І ось коли він був е, проданий, саме одинадцятого листопада двадцять третього року. Тобто на Чорну п'ятницю. Все, в коробці більш нічого немає. Відправляємо її в сторону. Кладемо це все діло в сторону і достаємо нашого космонавта. А він великий, друзі, він реально великий. Ось такий був в бумажці.
Вау, ви подивіться, яка лінза велика, нічого собі. Тут одна лінза, тут друга. В нього ще руки. О, да, в нього руки хитаються. Дивіться, він може собі такий оп, може ось так підніматись. Тобто він ще регулюється. Лінза заклеєна, все скло такою бумажечкою транспортувальною. Голова в нього відривається. Тут йдуть неодімові магніти, і вони можуть ось так фіксуватись в любій площині його. Шлем з'єднаний з кабелем, і ось тут на ранці є три кнопочки. Ну що, друзі, в принципі, е- давайте його зараз установимо. Установлюється він дуже легко. Ось так берете і просто оп, тиснете все. І він ось так от сів. В принципі, готовий. Так, ну що, давайте зараз ми його відставимо в сторону. У мене є ще батарейки. Зараз ми включимо пульт. Спробуємо його підключити до розеточки. Ось такий блочочок я візьму для використання стандартний. Там один ампер можна, в принципі, без різниці, які ви візьмете. Включаємо це все діло в розеточку і підключаємо. І давайте зараз його потестуємо, подивимося, які є взагалі кольори, як він працює і чи працює він взагалі.
Ну що, друзі, в принципі, ось пульт розділяється на ось таких дві зони. Ось це зона кнопки управління зірками Star, а це управління самим проектором Nebula. Кнопочка B плюс B мінус, це означає bright, типа яскравість плюс, мінус, S плюс мінус це speed, швидкість. І так само відповідно по Stars. Ну що ж, включаємо наш проектор. І ось, в принципі, дивіться, яка гарна краса. Е, є ось, якщо нажимати по центру, можемо подивитися, зараз воно е, є різні взагалі режими. Це режим називається переключання, тобто є всього вісім різних, е, можна включити стандартний, коли воно по черзі їх всі листає, або якийсь конкретно один. Нажимаємо на цей. І ось такий є, червоний є.
Зелений, є блакитний. Ось такий змішаний зелений з червоним є, рожевий з блакитним, чисто блакитний. Ну, тут відтінками зеленого трішки, що вам видно. І червоний ось такий. Вони йдуть змішані. В принципі, коли нажимаєте S мінус S плюс, збільшується або зменшується швидкість. Ось є всього чотири швидкості. Це мінімальна. Ви бачите, вона рухається дуже-дуже повільно. Це друга швидкість, третя і четверта. Все, ось це максимальна. Так само скидаємо. Третя, друга, перша. І ось це сама повільна. Так само яскравість. Нажимаємо на так. Ось це саме яскраве, як ви бачите. Попередня, друга, третя, четверта. Це сама-сама тускла. І так само робимо до яскравого. Все, це саме яскраво. Ну що, так само можемо подивитися по зірочкам Stars. Наприклад, дивіться, нажимаємо S мінус, S мінус, це мінімально, вона виходить постійно горить. Коли нажимаємо S плюс, це пульсація, збільшується або зменшується. Тобто, коли нажимаємо S плюс, вони будуть зникати і з'являтись. Бачите, вони зараз зникли і з'являються. Коли ми нажимаємо ще S плюс, пульсація буде збільшуватись. Тобто вони скоріше будуть зникати і скоріше будуть з'являтися. Ще на одну позицію. По чотири позиції є на кожну розділ. Все, це максимально. І ось вона ось так от буде згасати і з'являтися. І так само по яскравості S один, B один, B два. Тобто нажимаємо. Давайте зробимо, щоб воно завжди горіло. І ось один, два, три, чотири. Все, ось саме тускла виходить. І нажимаємо до самої яскравої. Друга, третя, четверта позиція. Тобто Тут три. Е, в яскравості зірочок є три позиції. Сама яскрава, середня і мінімальна. Ось, в принципі, і усе. Можна ще, в принципі, полистати різні. Ось червона є, дивіться. Зелена, прикольна. Ось така чисто блакитна. Тут зелена з червоною. Ну, я вам скажу, вона реально крута. Дійсно додає атмосферу. Ну і десь якесь свято.
До речі, ось так він виглядає. Космонавт. І ось тут на пульту ще є ось така кнопочка е, таймер. Коли ми її вмикаємо, ось тут ззаду, на ранцеві, бачите, ось тут блакитне. Коли включаємо, щас перепрошую, можливо, не добре видно. Загоряється червоне, ось тут, ось червоне. Це таймер е, вимкнення. Таймер на, е, я точно ще не дивився, на скільки часу, але зараз в інструкції можемо глянути. В принципі, ось такий крутий космонавт. І ось так от він вимикається. Так, друзі, і дивіться, так, те, що я вам е, казав. Ось е, в кнопки таймінга є два е, режими. Це сорок п'ять хвилин і дев'яносто хвилин. Після першого натискання, коли індикація загорається блакитним, пам'ятаєте, кольором, е, режим роботи буде ось цих сорок п'ять хвилин. Після другого натискання індикації загорається червоним світлом і буде таймінг дев'яносто хвилин. Тобто через дев'яносто хвилин він вимкнеться автоматично. І після довгого затискання воно відключається і взагалі не горить. Таким чином буде робити постійно. Так, ось в лазеря яскравості є п'ять рівнів, так як я й казав. Швидкість є чотири швидкості по зірочках. По е, зірочках. Так, три рівні яскравості і Е, є ще по яскравості, а по швидкості Stars. Три рівні ось по швидкості. Ну що, друзі, в принципі, ось те, що я хотів ще доповнити. Ну що, друзі, ось, в принципі, я вам показав цього космонавта. Дуже класна річ, реально дуже і дуже класна підставочка, всі режими. От як я вам показав, є таймер, можна задавати на якийсь час, я точно ще не пам'ятаю наскільки. Можна ось тут інструкції дізнатись. І ось це управління самим е, лазером, не лазером, е, проектором, а це управління ось цими точками, зірочками Stars. В принципі, все, друзі. Ось такий крутий сьогодні був випуск. Ось такий у нас був космонавт на огляді. Ставте лайки, підписуйтесь і напишіть, звичайно ж, коментар свій, як вам така річ. Чи дійсно вона коштує реально двадцять баксів, яка її реальна ціна. Але якщо береш за сто п'ятдесят, звичайно, взагалі вигодно. Тому всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, пока!